Вже традиційно футбольна громада Києва зустрічається наприкінці року, щоб підбити підсумки футбольного сезону. другого грудня в Олімпійському дворику головної арени країни Ен Ес Ка «Олімпійський» відбувся святковий гала-вечір «Зірки футболу дві тисячі чотирнадцять». Свято підготували і провели Федерація футболу Києва та Асоціація ветеранів футболу столиці за підтримки еф ка «Динамо».
Я надеюсь, что этот праздник, который мы проводим ежегодно, и является тем стержнем городского футбола, который с каждым годом мы стараемся улучшать, развивать. И, естественно, футбольный клуб «Динамо», который оказывает нам постоянно очень большую помощь, в том числе и в проведении этого праздника, будет красной нитью проходить по всем номинациям.
Розпочався вечір з вшанування команди «Зірки київського футболу», яка за дев'ять місяців цього року здійснила турне Україною на честь Героїв Небесної Сотні та в підтримку миру та єдності. За цей час команда зіграла тридцять п'ять товариських матчів у шістнадцяти регіонах країни. Ветерани київського футболу, більшість з яких в минулому захищали кольори «Динамо», побували і у щойно звільненому Сєвєродонецьку, і в гостях у прикордонників на півдні країни. Важливою частиною гала-вечора стала церемонія нагородження переможців та призерів київських міських змагань з футболу сезону дві тисячі чотирнадцять. І тут слово «Динамо» звучало найчастіше, адже саме наші молоді футболісти стали переможцями у всіх вікових групах, в яких брали участь, з дві тисячі третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки народження. Золотими медалями «Динамо» завдячує тренерам Валерію Краснощоку, Євгену Ястребинському, Сергію Журавльову, Олексію Дроценко, Ігорю Костюку та Юрію Дмитруліну. Кубки, медалі та дипломи юним футболістам вручали зірки футболу минулого.
Уже стало славной традицией каждый год в конце года подводить итоги футбольному сезону в городе. И самое главное, что на этот праздник мы приглашаем и ветеранов, и детей. Связь поколений для нас очень важна.
Також пам'ятні відзнаки від Федерації футболу Києва отримали динамівські тренери та функціонери. Цього року найстарішій спортивній організації столиці, фізкультурно-спортивному товариству «Динамо», виконується дев'яносто років, тож ювілейні медалі отримали і ветерани київського футболу. Крім нагородження присутніх у залі гостей, найемоційнішою частиною вечора стало вшанування пам'яті тих діячів футболу, яких вже немає з нами.